В Устилузі двоє псевдостудентів намагалися підкупити прикордонницю, аби виїхати з України. Як повідомляє прес-служба Волинського прикордонного загону, чоловіків призовного віку затримали, коли ті спробували, так би мовити, домовитись з правоохоронцями. Відтак, двадцятидев'ятирічний водій «Ауді», який їхав до Польщі через пункт пропуску Устилуг, надав документи про начебто навчання за кордоном. Під час перевірки в інспекторки виникли сумніви щодо їх дійсності, тому папери вирішили вивчити ретельніше. Розуміючи, що його документи липові, чоловік запропонував прикордонниці п'ятсот доларів США за непритягнення до відповідальності та безперешкодний пропуск. Таку саму аферу спробував провернути інший хлопець, двадцятивосьмирічний уродженець Полтавщини, який їхав за кордон пасажиром цієї автівки. Аби вирішити питання щодо пропуску, псевдостудент запропонував п'ятсот євро. В обох випадках прикордонниця від коштів відмовилась. Далі справу передали на розгляд Нацполіції області.